До Тимотея першого послання, святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Змагай добрим змагом віри, старайся осягнути життя вічне, до якого ти покликаний, і за яке Бог склав гарне визнання віри перед багатьма свідками. Благаю тебе перед Богом, який усе оживляє, і перед Христом Ісусом, який при Понтії Пилата склав добре свідчення, щоб ти зберігав заповідь без плями, без догани аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, який свого часу об'явить блаженний єдиний володар, цар царів і владика владик, єдиний безсмертний, що живе в світлі неприступнім, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Засвіти в серцях наших нетлінне Бога.